Продовжуємо роботу по підтримці нашої української армії, Збройних сил України. І тому сьогодні ми з вами робимо ще один важливий крок в підтримку наших захисників. Обласний військовий госпіталь і проект «Українська премія року» до нас звернувся за допомогою, адже саме в військовому госпіталі проходять лікування, реабілітацію ті, хто ціною власного здоров'я, власного життя боронить нашу країну. Тому, розуміючи цю потребу, працівники міської ради, наш колектив зібрав 40 тисяч гривень, ту суму, яку попросив військовий госпіталь. І сьогодні ми перерахуємо на рахунок ці кошти. Це наш внесок в цю спільну справу і допомогу тим, хто віддав свою силу, своє здоров'я заради нашого мирного майбутнього. Також ми проводимо збір на реби для наших саперів, мінерів, які сьогодні також виконують дуже важливі заходи по захисту нашої держави на Курському напрямку. Тому дякую всім тим, хто підтримує наших захисників, наших військових, і разом ми можемо зробити більше. Тому я пишаюся нашою командою і продовжуємо працювати заради перемоги. Слава Україні!